Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників та випускниць. Мене звати Владислава Скрипка, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні ділитися своїм досвідом прийшов випускник групи Bootcamp офлайн, а потім і онлайн, Антон Бондаренко. Де ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш? Розкажи, будь ласка.
Наразі я працюю в державній IT-компанії, яка називається «ІНФОТЕХ». Посаду займаю я Node.js програміст, бекенд-програміст, скажімо так.
Угу.
Це державна компанія, яка займається внутрішніми рішеннями IT, тобто які напряму змінюють країну. Це дуже мотивує насправді.
Угу.
Це одна з головних причин, чому я там працюю, скажімо так.
Клас, це насправді дуже важливо, тому, друзі, коли ви обираєте роботу, звичайно, перша робота, вона може бути різною, але шукайте компанію, яка хоча б збігається з вашими цінностями. Антоне, а розкажи, будь ласка, яким твоє життя було до IT, чим ти займався?
Я дуже довго працював в банківській сфері, потім у мене був власний бізнес, у мене був інтернет-магазин. Я дуже довго займався дуже різними справами, і в якийсь момент я перестав просто розвиватися, мені стало не цікаво. Так склалося, що в мене було дуже багато знайомих айтішників, які постійно розповідали, як тут круто, як прикольно, як цікаво. І насправді я завжди поважав людей, які вміють заробляти гроші головою. Тобто це насправді, я вважаю, що це вже досягнення. Тому в якийсь момент я вирішив спробувати себе, чому б ні.
Угу. Підкажи, будь ласка, на своєму власному досвіді, для тебе було наскільки важко чи легко знайти роботу під час війни? Як це відбувалося?
Особисто для мене чогось це не склало якихось великих проблем. Я не знаю чому. Ми закінчили React, закінчили фронт, написали колективний проект, і нам вже сразу дуже порадили, і, по-моєму, ти особисто мені казала, що вже пора починати шукати.
Так, вже пора шукати роботу, так.
Так, і це було таке, що декілька місяців це нормально, шукайте, не здавайтесь. І ми шукали, не здавались. Я через 3 тижні вже отримав декілька <laughs> оферів і повинен був. Я досі не знаю, мабуть, мені просто там повезло, але
Ні, Антон, це просто ти дослухався до всіх порад, які ми радимо, бо, чесно, боятися не треба, треба просто штурмувати всі двері.
були в мене відгуки і погані, тобто не всі погоджувалися одразу брати мене на роботу.
Угу.
Але не досить довго я шукав, скажімо прямо.
Антоне, розкажи, будь ласка, про етап проходження співбесід.
Мені довелось проходити декілька співбесід, і всі вони були досить напружені і цікаві. І я вважаю взагалі, що співбесіди – це корисно, навіть якщо вони невдалі.
Угу.
Мабуть, навіть невдалі корисніші за вдалі. Тому що якщо ти приходиш і тебе пінають в ту сторону, до якої ти не готовий, це дуже корисно, бо ти підготовуєшся з тієї сторони і потім ідеш знову. Така вже історія, що джуніорів, ті, що перший раз влаштовуються, запитують абсолютно все.
Угу.
Тому якщо ти там вже людина з досвідом, то може ніхто не сумнівається, що ти знаєш, як писати там елементарний код на JavaScript чи там скласти 2 плюс 2.
100%. Угу.
А якщо ти джуніор і влаштовуєшся перший раз, то тебе можуть запитати навіть це. Мене заставляли писати код на листочку на співбесідах. Я чув, що це найстрашніше, що може бути. Я писав його на листочку. Це було, звісно, дуже страшно. <laughs> Це найперше із того, що запам'яталось, приходить в голову. Ну, тому що на листочку воно не компілюється, не підкреслюється, не підказує, і ти такий пишеш сам, і тобі інтерв'юєр твій каже: ну, давай далі, що там. Ось. Я отримав офер в цю компанію, але я до них не пішов просто сам.
Ну, а якби тебе змусили потім постійно працювати на листочку, <laughs> як би це виглядало?
Ось. Значить, такі етапи. Ну, це стандартно. Тобто, перше, це, ну, розмова, як у нас з тобою зараз, це на адекватність.
Угу.
Тобто, розуміти, чи ти вмієш розмовляти, чи ти адекватна людина, чи ти командний гравець, чи ти приймаєш на себе відповідальність, чи ти дорослий, ну і так далі. Ось, потім, коли де, коли як, але загалом, як правило, дають тестове завдання, яке треба виконати, і після його виконання тестових завдань я, мабуть, зробив, ну, не знаю, штук 8 чи 7. Ну, нічого складного. Школа дає насправді більше, ніж треба навіть, щоб написати тестове завдання, я вважаю. На співбесідах не обов'язково знати відповідь на 100% на всі питання. І це для мене був шок, тому що я потім згадав, що на своїх співбесідах, на які я ходив, я відповідав менше, ніж наполовину. Якщо тобі здається, що тебе валять, то тебе не валять насправді. Просто люди намагаються визначити твій рівень.
Угу.
Якщо ти відповідаєш на це, ну добре, спитаємо щось складніше. Відповідаєш на це, добре, давай ще складніше. Зі сторони здається, та блін, я стараюся зо всіх сил, та давайте, я хочу на всі питання відповісти. Але просто люди прощупують твій рівень. І, ну, тобто я доходив до половини, а потім я казав, та ну, я не знаю, що ви мене питаєте, там якісь страшні речі. І це було ок.
Зарплатне питання, якщо порівняти з попередньою роботою, наскільки змінилася зарплата? Тому що ти сказав, що в тебе був і власний бізнес, і зараз ти вже розробник із досвідом. Наскільки змінилася зарплата?
Очікувано змінилося в кращий бік. <laughs>
Достатньо. Мені всі відповідають, достатньо.
Я став заробляти в декілька разів більше, ніж безпосередньо перед тим, як влаштувався. Я знаю свою ціну, я знаю, скільки я коштую на ринку, і я притримуюсь цієї планки, поки гарно виходить, все нормально.
Чудово, це супер. Хочу запитати про англійську мову у сфері IT. Підкажи, будь ласка, який в тебе рівень англійської мови був на старті курсу, який він в тебе зараз, і чи важливо це було на етапі співбесід?
Ну, в мене завжди був непоганий англійський, я заходив десь з інтермедіатом.
Угу.
Це зараз я працюю в державній конторі, а до того я працював в компанії, яка працює на зовнішній ринок, і там англійська дуже рішала.
Угу.
Я прийшов і був першим девелопером, який на intermediate level і розмовляв англійською. І я почав приймати участь в мітингах із клієнтами, замовниками.
Угу.
І це дуже сильно змінило взагалі всю компанію. До того, наприклад, як я прийшов в компанію, у нас були там деви, які через менеджерів спілкувалися з замовниками. Ми виходили на дзвінок всі разом. То тепер ми могли безпосередньо, і у нас запустилися мовні курси в компанії, почали підтягувати рівень всі, і тобто через півтора року, коли я там відпрацював, всі вже були приблизно мого рівня розробники в моїй команді. Тобто я був таким, так би мовити, мотиватором для них, тому що вони побачили: ого, розробник балакає вільно англійською, так можна, нічого собі, і так зробили компанію.
Угу. Класно. Ну, я насправді теж вважаю і знаю, що ринок потребує базового рівня англійської мови, хоча б для початку і для старту, ну, розуміти, там, вміти щось про себе сказати, дати відповідь. Хоча насправді зараз інструментів купа, є багато всіляких перекладачів, які допоможуть зрозуміти, якщо ви щось не розумієте. Як ти вважаєш, які soft skills необхідно розвивати в собі для ефективної роботи в IT-компанії?
По-перше, те, що приходить на думку, це вміння працювати в команді. Треба вміти спілкуватися. І мені, наприклад, як свічеру, який 10 років мав власний бізнес, і мені ніхто не казав, що я роблю неправильно, мені було важко отримувати поганий фідбек від людей, які мої начальники, які дуже молодші за мене, які виглядають там і так далі.
Угу.
Але вони насправді треба вчитися приймати поганий фідбек. Тобто, якщо ви початківець, вчіться працювати в команді, написати там якийсь простенький фронт в одно лицо – це одна задача.
Угу.
А написати якийсь проект, в якому ти приймаєш участь, і це там GitHub, і це якісь ветки, і це совмісна робота, і це ежедневні созвони, це інша задача. Тобто треба вміти вчитися комунікувати. Краще робити менше, але злагоджено. Бути готовим вчитися, тому що закінчити курси – це круто, це класна база, але це тільки база, і треба її розвивати далі. Треба бути адекватним, тобто треба спілкуватися з людьми, тобто треба вміти брати на себе відповідальність, не приховувати поразок.
Угу.
Тобто у нас були приклади на роботі, коли там чуваки брали на себе таску, робили її до 2 тижні, а потім виясняли, що вони нічого не зробили. Ну, тобто, і люди виходять на кожен мітинг і кажуть, у нас все добре, ми там, ну,
Ми робимо, ми робимо, стараємось.
робимо, ми робимо, а потім виясняється, що не робимо. Це такий мій досвід, який мені був найболючіший. Тобто навчитися приймати поразки.
Угу. Як ти вважаєш, Антоне, чи кожен може стати програмістом?
Я вважаю, що кожен може стати програмістом, якщо він цього хоче. Бо якщо такий, як я, став айтішник, тобто, як на мене, я довго думав, що я надто тупий для IT, ну куди, ну блін. Ну, серйозно, в мене було таке, типу, ну, не.
Дуже самокритичний ти, знаєш, це непогано, тому що завжди людина хоче прагнути більшого, кращого, самовдосконалюватися. Але тут важливо розуміти баланс, що коли ви цього досягаєте, треба вміти цінувати себе, свій час і свій ресурс.
Антоне, дуже дякую, що ти прийшов, поділився сьогодні своїм досвідом. Друзі, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Антона. Пам'ятайте про те, що ви можете все, на що наважитись, і до нових зустрічей!